Ці історії героїв були створені за ініціативи військовослужбовців і дітей полеглих героїв.
У Дніпрі відбулося відкриття третьої частини проєкту «Історії героїв», який щомісяця оновлює експозицію історій українських захисників і захисниць. У сквері Героїв встановлюють тригранні конструкції, де розміщують банери з біографіями, бойовим шляхом та подвигами військових. Серед присутніх була Оксана, дружина загиблого Руслана.
Мені б хотілося, щоб про кожного, хто віддав своє життя, дійсно це не просто війна. Ми не повинні забувати ніколи нічий подвиг, ні мого чоловіка, ні інших молодих хлопців, які дійсно ще ну, не пожили. Ви знаєте, мене тільки спасає, що ну, в мене діти є, дійсно. Якщо б не було дітей, я навіть не знаю, це дуже важко пережити. І це дуже велика втрата для всієї нашої України, тому що дійсно хлопці віддають саме цінне – це своє життя. Тому ми не маємо права ні на хвилину забувати про їхні дійсно подвиги, тому що життя – це саме цінне.
Олександру було всього дев'ятнадцять років, коли він віддав своє життя, захищаючи батьківщину. Хлопець поспішав на допомогу до побратимів і потрапив під ворожий обстріл. Врятувати героя, на жаль, не вдалося. Про загибель батьки дізналися від його друга.
Ми взагалі нічого не знали, навіть де він і був, він нам не розказував. Ми знали, що Донецька область, а де іменно, він нам ніколи не розказував. Він приїжджав в відпуск, навіть не ділився інформацією з нами. Його ж не спросиш, як на війні. Їх двох чоловік кинули в сімдесят другу бригаду на допомогу.
В другу бригаду. Їх бросили, залишили там.
Вони тільки поміня... поміняли снаряда вони, і тут же якраз був прильот, їм бліндаж. Одного хлопчика відкопали, такого, як він, а Сашу не встигли відкопати.
Цей проєкт дає можливість дізнатися про життєвий шлях та мужні вчинки воїнів, які стали на захист країни. Щомісячне оновлення історії підтримує живу пам'ять про героїв, зберігаючи їхні історії для майбутніх поколінь. Кожного місяця на стендах оновлюється сорок п'ять історій.
Мета цієї експозиції просто, щоб люди, які живуть у Дніпрі, могли подивитися в обличчя і прочитати про людей, які їх захищали і віддали найдорожче життя. Тут багато моїх побратимів, багато хлопців з нашої бригади. І фактично от ця алея значною мірою вона символізує той бойовий шлях, всю географію, де була наша бригада. Це от е, зайве нагадування про те, що тут, на, подивіться на цих людей, тут немає окремих кіборгів, тут немає залізних людей, тут немає героїв, які не вмирають. Це всі живі люди, які покинули цивільне життя, щоб от сьогодні у Дніпрі було спокійне, мирне небо, щоб діти вчилися, щоб відпо- люди могли відпочивати, але армії потрібно допомагати.
Багато серед присутніх було і побратимів загиблих. Ми мали честь поспілкуватися з військовим. Він розповів, що цю алею відвідує, на жаль, не вперше.
Это уже с нашего батальона двенадцатый, наверное, здесь на аллее. Вот э, здесь тоже была стела с моим командиром, с моим напарником, позывной «Ветер». Ну, и это еще, скажем так, но, к сожалению, это не, не крайние.
Військові ділилися спогадами, розповідали про спільний бойовий шлях і важливі моменти, що назавжди залишаться у їхніх серцях. Проєкт став місцем зустрічі та підтримки для тих, хто знав героїв особисто, допомагаючи зберігати пам'ять про їхній подвиг.
Це Саша, позивний «Сокол». Він почав з нами служити взимку двадцять третього року. І загинув він на початку контрнаступу в двадцять третьому році. Повів виводити пораненого, пораненого штурмовика, не з нашої роти хлопця, повів поводити, і штурмовик вижив, а був прильот, і він загинув. Загинув у нас на руках.
А цей військовослужбовець приїхав на відкриття алеї, де встановили банер з його єдиним сином. Стримуючи емоції, чоловік сказав, що пам'ятати про загиблих – це лише маленька частка того, що може зробити суспільство. І чим більше буде висвітлення інформації про героїв, тим, можливо, суспільство буде розуміти все і змінюватись на краще.
Моя думка батька, який втратив єдиного сина, наскільки це має сенс, м, життя наших дітей не, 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 воно не варто цього. Дуже б хотілося, щоб о, дійсно наше суспільство, наша держава і всі люди, які знаходяться тут, а не там напередку, вони цінували це, пам'ятали і не забували. Ну, а далі подивимось. Будемо йти до кінця на цій війні.
Нагадаємо, що саме цей проєкт було розпочато двадцять дев'ятого серпня, символічно до Дня пам'яті захисників і захисниць. Окрім цієї локації, ініціативу підтримав Новокодацький район. І шостого грудня до Дня Збройних сил України там буде облаштовано ще дванадцять подібних конструкцій. Банери будуть оновлюватися щомісяця, незважаючи на зимовий період.